У Житомирському ліцеї номер двадцять три презентували СТЕМ-лабораторію. Житомир – єдиний приклад в Україні, де діє сітка СТЕМ-освіти, адже це четверта лабораторія в місті та сімнадцята в області. Особливість такої освіти – інноваційний підхід до вивчення стандартних шкільних предметів. Про оснащення та переваги цієї технології розповіла нам координаторка проєкту Маргарита Сіранчук.
Всі ми бачили колись в американських фільмах, що дуже багато практики на уроках фізики, хімії і так далі. В Україні ми рідше бачимо це. Але завдяки новітнім технологіям ми можемо показати дитині, як працює закон Ома на, можливо, якомусь прикладі, де робот кидає е, м'ячик або що. У кожній лабораторії є дві пари ві ар-окулярів. Для чого? Для того, аби діти, наприклад, при вивченні географії могли зануритись в світ е, там, Європи, Америки, Азії, дослідити космос та планети. Саме тому тут ми бачимо комплекс. Тобто у нас є один Ч П У-станок, один лазерний станок, три де-принтер, два набори ві ар-овських окулярів, два набори робототехніки, п'ятнадцять ноутбуків, які дозволять дітям комплексно підходити до вивчення взагалі і інтеграції STEM.
Такі лабораторії – це перший крок до переосмислення предметів та можливість зацікавити учнів, вважає директор двадцять третього ліцею Ігор Баранов.
Якщо ми говоримо про освітній процес, то STEM-лабораторія – це не тільки заняття, які входять в план, це і підготовка до захисту наукових робіт Малої академії наук, це і підготовка до олімпіад, це і підготовка якихось своїх проєктів, якщо ми говоримо про дитячі стартапи. Тобто обмеження роботи STEM-лабораторії лише в голові у кожного з тих, хто приходить.
Своїми першими враженнями про навчання в сучасній лабораторії поділились учні Лучія та Артем.
Просто дуже цікаво все таке дивитися, що там щось вирізається, плавиться, робиться. Я люблю таке все різне.
Це було дуже корисно і цікаво, тому що якби дерево розпалюється і вирізає по контурам.
Ліцею не просто поталанило. Вони пройшли відбір до відкритого конкурсу Дитячого фонду ООН в межах реалізації проєкту In Touch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ. Виконали необхідні умови та, як наслідок, стали єдиними з вісімдесяти інших закладів освіти, які подавали заяви на встановлення СТЕМ-лабораторії. Її можуть відвідувати як учні ліцею, так і учні інших навчальних закладів у Житомирі. Абсолютно безкоштовно. Про це нам розповів директор Ігор Баранов. Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.